Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас гость е, з іншого міста. Значить, е, у нього була проблемка з кондиціюванням повітря, тобто не запускався компресор. Е, Значить, лампочка у нас загоралась в салоні, але запуску не було. Значить, розповім вкратці, що було зроблено для діагностування. Значить, по-перше, ми перевіряємо на роз'ємі, чи є у нас напруга на ньому, коли нажимається кнопка з салона. Значить, в даному випадку напруги не було. Наступний, наступна наша дія — це ми відкриваємо електросхему. Значить, електросхема у нас простенька. Ми бачимо, що у нас іде, значить, запобіжник. Запобіжник еф триста сорок. І дійсно він є, він знаходиться в салоні під рулем. Далі у нас іде, я, я до цього ще вернусь. Далі у нас іде реле. Реле у нас знаходиться під капотом, так само покажу. Значить, реле у нас замикається і е, на проводі е, рожевий провід кольором підходить напруга. І у нас відповідно йде на цьому проводі, він чорно-білого кольору, е, маса. Значить, ми перевіряємо, у нас тут нічого немає, відповідно йдемо до реле. Реле у нас ось воно знаходиться. Чомусь воно не прописано в не програмі, не в додаткових якихось істочників, ресурсів інформації. Значить, реле у нас звичайне, чотирьохпінне. Значить, у нас не було напруги основної, тобто після включення запалення у нас не приходило живлення. Відповідно, ми перевіряємо до цього ще керуючий мінус. Він рожево-білого, а, вибачаюсь, рожево-фіолетового кольору. Ну, так чомусь не буде добре видно. А, ми побачили. І плюс у нас е, на замикання катушки йде від основного плюсу, від п'ятнадцятої клеми. Значить, керуючий мінус у нас коричнево-фіолетовий є. Я його перевіряв, він присутній. Зараз, секунду. Основного немає, але мені було цікаво, чи замикається взагалі катушка. Коли я подав а, плюс на чорно-білий провід, у нас пішло задимління. Зараз, секундочку, фокус.
Дуже велика кількість диму в роз'ємі, десь приблизно з цього району. Ось бачите, там трошки ізоленти, але під ізолентою вже запаяні провода і а, термоусадочка на клейовій основі. Значить, чому тут було е, задимлення? Два провіда, вони не касалися друг друга. Але, що дуже цікаво, що плюсовий провід з мінусовим провідом були поєднані діодом. Дуже здивований, чому на схемі не було показано. Зараз вам покажу, як цей діод виглядає. І так, ви бачите на свої очі, який маленький діод, от в порівнянні у нас викрутка. Значить, я вже це зрозумів, що це діод. Знаєте, у мене був досвід з Ланосом. Там теж стоїть діод. По схемі він зазначений, значить, мінус з плюсом. І логічно було зрозуміти, що у нас діод або замкнутий, або десь в іншому місці проблема. Значить, перевіряючи його на продзвоночку, що так, що міняючи положення щупи, він прозванюється. Це свідчить про те, що у нас він і був проблемою. Діоди, які на компресорі встановлюються, вони предназначені для зменшення пульсації току, коли підключається компресор. Я думаю, що на даному етапі працювати компресор буде, але не буде скидувати от ці от пульсації повишені. Ну, я вважаю, що це не буде заважати роботі і якісь великі, якусь велику шкоду надавати блоку керування компресором. Так, ну що ж, значить, встановили ми проводочку, видалили той діод. Але живлення у нас не було основного на релюшки. Значить, дивимось блок запобіжників в салоні. У нас виходить сороковий е- запобіжник. Ось він, ми бачимо. Він був перегорівший. Замінили, живлення з'явилось. І кондиціонер у нас тепер працює. Зараз я запущу машинку. Бачимо, компресор у нас зараз не вімкнутий. Включаємо. Звук двигун вже змінив.
Запустився компресор і включились вентилятори. Коротше, система відновлена і буде працювати. Все, дякую всім за увагу і всім гарних ремонтів.